На ранок темрява змінила відтінок на колір грозової хмари. Я прокинувся й одразу вирушив назустріч із Сяйною. Дівчина вже чекала. Добре, що ти прийшов. Хочу почути, чому ти тут, на краю Ничогосії. О, то он як зветься ця країна. Ну добре, я все тобі розкажу. Сяйна повідала, що народилася у звичайній родині електрика і домогосподарки. У їхній країні не буває темряви, бо вдень світить сонце, а вночі вмикаються мільйони лампочок. Тому її батько дуже поважна людина. Жителі країни Осяйни найбільше цінують можливість бачити, спілкуватися і часто грають в кольори. Наприклад, треба назвати 10 відтінків синього або вгадати барву на дотик. Є в них і рухомі ігри, як от райдуга, коли пройти уявною веселкою може лише той, у кого є потрібний колір на одязі. Саме тому діти часто вдягають різнобарвні кофтинки чи вплітають у волосся багато стрічок. Я слухав, і моя сіра свідомість почала бачити веселі обличчя, осяяні сонячними промінчиками. То скільки, ти кажеш, кольорів у веселки? 7. Їх легко запам'ятати за фразою. Чому пухнасті жаби завжди баламутять світ фантазіями? І як це працює, почухав я голову. Кожне слово починається з букви потрібного кольору. Червоний, помаранчевий, жовтий, зелений, блакитний, синій, фіолетовий. Готово. І її очі сяяли. То у твоїй країні всі радіють і грають в ігри? І тут Сяйна наважилася розповісти причину своєї появи. Розумієш, понад усе жителі моєї країни бояться темряви. Чому? Бо в ній нічого немає, обличчя Сяйні зблідло. Її мама боялася темряви до холоду в п'ятах. Батько щовечора викликав лікарів, щоб ті зарадили, та все марно.
Скільки б нічників не світилося в кімнаті, як би яскраво не сяяли вуличні ліхтарі, жінка почувала, що їй бракує повітря, й не притомніла, бо знала, що настає ніч, тож десь може бути темно. Сяйна не хотіла, щоб страх поглинув її маму, тому вирішила дізнатися більше про ніч і місце темряви. В її улюбленій книжці хлопчик не боявся мандрувати в космосі, а там дуже темно. Не злякався навіть залишити своє тіло, щоб повернутися до рідної планети, де на нього чекала улюблена квітка. Тому Сяйна не боялася.